Чому наш заклад освіти найкращий?
Ліцей сто одинадцять – це не просто уроки, це місце, де кожна дитина розкриває себе.
Навчання – це цікаво, сучасно і з душею.
Турбота, повага і підтримка на першому місці.
Це не просто школа, це місце, де формуються особистості.
Де ти можеш бути собою і ставати кращою версією себе.
У ліцеї сто одинадцять є чимало цікавинок.
Але ми розповімо про найоригінальніші з них.
Розпочнімо!
STEM тижні, коли наука оживає. Кожного разу ми доводимо: наука, технології, інженерія та математика – це не лише формули, а драйв, креатив і командна робота. Протягом STEM тижня учні створювали власні проєкти, проводили математичні квести та ігри, досліджували властивості різних речовин та багато іншого. Ми бачили захоплені очі, сміливі ідеї та справжню жагу до знань. STEM – це не уроки, це простір можливостей.
Добро починається з маленьких вчинків, і ми цьому вчимося з дитинства. У ліцеї номер сто одинадцять волонтерство – це не разова акція, а частина нашої шкільної душі. Ми збираємо допомогу для військових та переселенців, готуємо великодні кошики та різдвяні бокси для, для захисників, проводимо благодійні ярмарки, під час яких діти продають власноруч виготовлені поробки, кошти з яких допомагають військовим придбати потрібні речі. Кожна ініціатива від серця, кожен проєкт – урок людяності.
Школа – це простір, де виростають серця, уроки формують знання, а виховна робота – цінності, принципи і душу дитини. Ми разом організовуємо тематичні дні та проєкти, підтримуємо традиції та створюємо нові. Бал квітів, акція до Дня миру, онлайн-конкурс «Майстер-шеф», грандіозний захід «Масляна», рухливі перерви, свято останнього дзвоника, випускний вечір та багато-багато іншого.
Артхол у нашій школі – простір натхнення та творчості. Що таке артхол? Це не просто виставка, це віртуальна атмосфера, де кожна стіна говорить мовою мистецтва, а кожна робота – це історія, написана пензлем, олівцем чи кольором. Наш артхол – це простір, де учні можуть вільно виражати свої думки, емоції та світогляд через творчість.
Цікавою фішкою нашого ліцею є Telegram-канал «Ліцей сто одинадцять Lifestyle». Оперативна інформація, важливі оголошення, новини зі шкільного життя, корисні поради, конкурси, фестивалі, досягнення учнів і вчителів. Усе це у зручному форматі, просто в Telegram. Завдяки ньому ми завжди в курсі подій, не пропускаємо важливих дій і заходів, дізнаємося першими про нові можливості, залишаємося на зв'язку з життям школи. Швидко, зручно та сучасно.
Дебатний клуб у ліцеї сто одинадцять – це місце, де учні вчаться не сперечатися, переконувати, мислити критично та висловлюватися аргументовано. Це простір для розвитку лідерства, впевненості в собі та вміння вести діалог, навіть коли думки розходяться. Що дає участь у дебатному клубі? Розвиток логіки та ораторських навичок, вміння слухати і поважати іншу думку, крок до майбутнього успіху в будь-якій професії. Тут формується активна громадська позиція й уміння змінювати світ через силу слова.
Мала академія наук – це унікальна можливість для школярів спробувати себе в ролі справжніх науковців. Тут учні не просто вчаться, а досліджують, експериментують, захищають власні проєкти та розвивають критичне мислення. Наш заклад активно працює в МАН. Так, маємо призові перше та друге місця на обласному етапі. Попереду нові виклики у всеукраїнському конкурсі, тому далі буде.
Сьогодні співпраця між школами та університетами відкриває нові горизонти для учнів. Учні нашого ліцею мають можливість відвідувати майстер-класи та лекції від викладачів вишів, участь у наукових заходах і конференціях, можливість проводити дослідження в університетських лабораторіях, мотивацію до навчання та вибору професії, об'єднуючи зусилля із Н Т У Дніпровська політехніка, Український державний університет науки і технологій, Д Н У імені Олеся Гончара, університет імені Альфреда Нобеля, ми створюємо освітнє середовище, де кожен учень має шанс на розвиток і успіх.
Сучасна школа вже не уявляється без цифрових технологій, електронні видання стали незамінною частиною навчального процесу. Упродовж двох років ми створили три таких видання: «Доброчесні», де учні створювали плакати про протидію корупції, «Винаходи українців, що змінили світ», у якому вихованці ліцею подали інформацію про визначні відкриття та винаходи наших земляків, «Жінки-науковці», у якому діти порівняли за допомогою штучного інтелекту зовнішній вигляд науковиць. Школа, яка продовжує електронні видання, навчає по-новому, з поглядом у майбутнє.
То у вас ще є питання, чому наш заклад освіти найкращий?